Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу коротенько розповісти про два чудових гібриди солодкого перцю, які ми будемо вирощувати на нашій дачі в наступному році. Але перш ніж ми їх розглянемо, я пропоную коротенько зупинитися на двох гібридах, які ми вирощували в сезоні, який щойно минув. Це також дуже гарні гібриди, і я вважаю, що за них треба хоча б коротенько розповісти. Конусоподібний Яніка, який нам сподобався за свою врожайність, за свій зовнішній вигляд чудовий. Бачите зараз, як він виглядав у нас в момент плодоношення. Яніка нам сподобався, і я можу з легким серцем вам його пропонувати також спробувати виростити на своїх грядках. І другий гібрид, який ми також вирощували, це перець кубоподібний. Взагалі двох видів перці бувають по формі плоду: конусоподібний і кубоподібний. Кому що подобається, там є деякі відмінності по вирощуванню і по сферах застосування. Так ось, друзі, КС 3115 – це перець солодкий, кубоподібна форма плоду. Він нас порадував рясним врожаєм. Ми їх підв'язували трішки, тому що плодове навантаження, воно їх хилить. Ось ці два чудові гібриди. Побачили ви, як вони виглядали в плодоношенні, і я сподіваюся, що ви їх також спробуєте хоча б декілька кущиків. Тим більше є така можливість вирощувати по невеликій кількості кущів того чи іншого гібриду, перцю, огірків, томатів, тому що в магазині Тетяни Вікторівни можна замовити від 10 насінин. Я посилання залишу в описі під цим відео, і там ви можете купити професійне, дійсно якісне насіння в невеличких упаковках, відраховано з професійних пачок. На цьому зупинимось по тих сортах, які ми вирощували. І давайте нарешті перейдемо до сортів, які ми будемо вирощувати. Це сорти, які ми не вирощували, точніше гібриди, і тому буде дуже цікаво їх вирощувати. Взагалі хочу одразу сказати, що дуже рідко ми зустрічали якісь погані гібриди чи сорти солодкого перцю. Всі вони по-своєму гарні, по-своєму цікаві, і якщо була б у нас можливість, ми б вирощували кожний з них. Але треба щось обирати, треба щось пробувати новеньке, невідоме, що ніколи не вирощував, навіть якщо воно не таке новеньке. Ось, наприклад, гібрид Хаски. Це ультраранній Конусоподібний, відносно невеликий, але ж і не гігантський розмір плоду, десь 170 грамів в такому повноцінному розвитку. Ідеально підходить для фаршування, для переробки. В чому його особлива цікавість? Це його велика врожайність. Тобто на одному кущу можна зібрати і 10, і 15 плодів одночасно. Будемо вирощувати на наших грядках, буду, звісно, показувати. Ось на фото можете бачити, як він виглядає. Але це фото, фото це фото. Будемо дивитись потім на відео в наступному сезоні. Якщо не пробували хаски, друзі, спробуйте. Але якщо вже пробували, я прохаю вас написати в коментарях, наскільки він вам сподобався. І взагалі я хочу попрохати всіх дачників, городників написати свої улюблені сорти, гібриди солодкого перцю з вашого досвіду, що ви вирощували на своїх грядках, і сподобався, не сподобався назва, сподобався, не сподобався. Це вкрай корисна буде така інформація, яку з задоволенням будуть читати всі городники. І давайте допомагати друг другу, ділитися своїм досвідом і своїми відгуками. Наступний сорт. Ну, друзі, ось ще хочу за хаски пару слів сказати, що як збільшується плід до свого сортового розміру, він одразу білого кольору. Не треба чекати, поки він почервоніє. І за рахунок цього його дуже класно вирощувати для ранніх продажів. Він одразу дуже цікавого такого білого кольору і відрізняється на відміну від тих гібридів, які червоноплідні. Так? Вони в технічної стиглості зелені, темно-зелені. І якщо їх до почервоніння зірвати і вийти продавати, припустимо, то вони мають не дуже такий привабливий вигляд для покупця. А ось білий, коли він одразу збільшився і одразу такий, він одразу в очі кидається. І тому продажі набагато вищі саме ранньої продукції. Це хаски. Ось. І наступний гібрид, за який також хотів розповісти, це також конусоподібний тип перцю капі Портека. Він мені подобається за те, що він дуже такий червоно насиченого кольору в стадії біологічної стиглості. Він ранній відносно, але ж на ринок з ним краще виходити, коли він вже почервоніє. Тоді на ринку йому рівних немає. По зовнішньому вигляду, по привабливості. Чудово підходить для переробки на лечо, Для запікання, для заморожування. Це саме ті сфери застосування для портеки, в яких йому рівних немає. Так що, друзі, якщо хочете дійсно порадувати себе таким солодким перцем, який як мармелад, і який потім добре виглядає в усіляких аджиках, лечо і таке інше, що я сказав, то портека — це класно. 5, 7, 10 плодів одночасно на кущу можна збирати в декілька хвиль. Тобто перша хвиля 5-7 плодів, друга хвиля до 10 і третя, вона сама така потужна, десь в серпні місяці ми будемо збирати вже саму потужну хвилю червоних, гарних, красивих плодів портеки. Ось ці два сорти – Хаскі і Портека, які ми будемо вирощувати. Але ще раз хочу сказати, друзі, багато, дуже багато чудових сортів, гібридів солодкого перцю, які кожен по-своєму чимось заслуговує на нашу увагу. Так що переходьте по посиланню, обирайте. Зараз саме час вже подумати про закупівлю насіння. І якщо у вас невелика ділянка, то, звісно, по 10 насінинок можете замовити. Також у Тетяни Вікторівни в магазині ви можете замовити в професійних пачках. Там і 100 насінин, і 250, і 1000. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.